Доброго дня! Сьогодні робимо, точніше, це вже другий день. Робимо е, струбцини на стіл сварочний. Це у нас будуть такі своєобразні прижими. Внутрі зробимо отвори. Значить, шістнадцять міліметрів заготовка. Збили ми верхній шар окалини сірої. Ну, от ви поняли, про що я. Ось. Заготовили вже такі, таку трубку. І залишається придумати, отак це буде. Залишається придумати різьбу. Не можу оприділитись, то ли на дванадцять міліметрів робити, то ли на десять. Ну, такий буде прижим, він буде двигатися. І тут внизу буде різьба. Так, є у нас вже різьба. Купили готову. Зробили такий п'ятачок. Тут тільки розплескаємо. І все. Готуємо різьбу під монетки. Самі монетки вже виточені. Внутрі вісім. Висота приблизно півтора сантиметра. Різьба буде дванадцять. Вон, перву я вже усадив сюди. Тут у нас така проточка. Потім протачуємо саму різьбу і на виході робимо так, щоб метал не вийшов за подліцо нашої монети. Тобто він приблизно на пів міліметра буде там внутрі. Потім ми його розклепуємо і воно отак движеться. До речі, таким образом можна і саморобні струбцини робити.
Так, а мені треба зараз оце збити, залишити вісім міліметрів. Недавно купили пластинки з Китаю. Це у нас трикутник. Зараз вам кое-що покажу. Ну, ось наших десять, тобто дванадцять міліметрів. Чуть-чуть ще. Переточили ми, ну, от скільки я зняв, чотири, це у нас шістнадцять, а знімали до десяти міліметрів. І ні разу я її ще не перевертав. Пробував збивати сварку, теж збиває. Якщо заінтересуєтесь, можу дати координати людини, яка продає ці пластинки, щоб не ждати їх з Китаю. Допускаємо трошки люфт, щоб якщо її там, ну, коротше, щоб можна було зажати не строго в дев'яносто градусів. Так, ну і це те, що я вам говорив. Збоку залишаємо десь чуть більше пів міліметра, щоб воно було притоплено туди вовнутрь. Ось вам і преимущество сварочного столу. Тут можна спозиционироваться в любому на- напрямку, так сказать, в любой точке столу, благодаря отворам. Значить, а що ми зробили? Ми вже приварились. Ого! Точно, що приварились. Струбцинка наша трошки пострадала. Ну, не без того. Ми вже приварили гаєчку. Ну так, наброски зробили. А от оцю штуку, трубку, то це ми вже точно що приварили. Зараз позбиваємо ці колють шарики.
Так, це не знак Мерседеса, це в нас коло поділене на сто двадцять градусів. І приблизно отакий буде краник. Так, ось наш шаблон. Ну, а під шаблоном вже наші чотири краніка. Ось перша вже і є. І зараз вона буде допомагати мені. Бо ще три штуки треба зробити. Закрив я різьбу, бо вона предназначалась взагалі-то для аргонодугової сварки. Різьбу закрив ізолентою, щоб не, не, не налипло. І отак вона буде працювати. Зараз прихватимо гаєчку. Все. Гайка на своєму місці. Зараз чуть-чуть тільки виставимо. О, так. І все, можна варити далі. Річ дуже корисна для сварки. Приварюю гайку і, щоб її приварити більш-менш по центру, перпендикулярно приходиться строїти ось такі хатки. Під низом у нас пластина. Все це закріплено вже той, що я вже зварив одну. Потім з двох сторін по десять міліметрів метал, ну і зверху. В задумах ще є зробити, як би це показати, ну, от так, профрезерувати такий домик, хай буде названня, щоб можна було його зверху положити і теж струбцинкою захватити. Тому що струбцина кругла, крутиш, а воно його, ну, йорзає. Ось до. Тільки з металу, товстеньке, положив зверху, по плоскості прижав струбциною. Так, ну а я варю. Ну ось, в принципі, і все. Всі струбцини працюють. До побачення, на все добре.